Темному лісі, в зеленому борі, на глухому узліссі хатина стоїть, в хатині тій Матрона сидить, чорну пряжу пряде, на людей напускає. Я в той темний ліс, в зелений бір піду, та в хатину тоту зайду. Псування Матроні віддам, най вона поганою своєю ниткою оплете, пуще колишнього зацвіте, тіло її здоров'ям наллється, як тільки живої води вона нап'ється. То тільки що почули сте заговір чистки викачування яйцем від псування. То проводиться така чистка викачування на спадному місяці після діагностики на яйце курячої. Маємо дев'ять домашніх білих курячих яєць. Одне у вас пішло вчора на діагностику. Для цієї практики потрібні також три воскові свічки, але не церковні, і три чаші з живою водою. Після заходу сонця поставте свічки на столі в свічники та запаліть першу від сірника, другу від першої, а третю від другої. В першу з чаш з водою кладемо по одному три яйця, при цьому промовляємо кожного разу тричі. Знесла курка яйце біленькое, чистенькое та гарненькое. Як яйце по тілу покотилося, так псування до свого господаря повернулося. Най буде так. Посадіть на стілець того, кого чистимо, обличчям на схід, станьте за його спиною. Візьміть другу чашу з живою водою, тримайте її над головою людини, прочитайте заговір до стародавніх стільки разів, скільки повних років виповнилося цій людині. Стародавніх зазиваю, на помочі стати закликаю, да буде воля ваша, зцілення для прошу. Другу чашу поставте на стіл. Після цього дайте в руки тому, кого чистите, третю чашу з водою та дванадцять разів прочитайте той заговір, що почули на початку. Третю чашу з водою ставимо на стіл. Беремо з першої чаші спочатку одне яйце в ліву руку, свічку в праву і, читаючи заговір до стародавніх, що почули сте, обкатуємо нашого підопічного від верхівки до щиколотки і назад, водячи яйцем проти годинникової стрілки. Ставимо свічку на стіл, а яйце вибиваємо у третю чашу з водою. Беремо по черзі інші свічки і наступні два яйця і робимо те ж саме, що і з першим. Після викачування останнім яйцем даємо випити тому, кого чистимо, живої води з другої чаші. Шкарлупу від яєць потрібно подрібнити і віддати, зав'язавши в хустинку нашому пацієнтові. Наступного ранку він повинен то закопати в безлюдному місці. Воду з першої чаші та суміш води та яєць з третьої чаші потрібно вилити того ж дня під будь-якое сухе дерево. Свічки загасити і віддати недогарки нашому підопічному. Нехай наступного дня запалить їх у себе вдома і вони вигорять вщент. Проведення трьох таких практик достатньо, аби вичистити людину яйцем від псування повністю. Після того потрібно обов'язково поставити захист людині протягом тижня.